Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня, дорогі мої підписники! Я рада вітати вас. Сьогодні хочеться приготувати смачненьку ряжанку із домашнього молока. Ось така дісталась нам вчора гостинці, таку нам привезли домашнього молочка. Захотілося чогось такого. Коля не любить свіже молочко, але зараз їмо то помідорчик, то огірочки, то ще щось, тому не рекомендовано. І вирішили зробити ряжаночку. Ряжаночку люблять усім. Вона дуже смачна. Хто готує із покупної, там, як вона називається, закваска, ферменти. У нас цього немає і не буду я ходити шукати. Я зроблю таким старим бабусиним методом. Є у нас 2 літри молочка, пів літра котик уже випив. От, молочко домашнє і потрібна буде сметана. На ці 2 літри молока я візьму всю пачку сметани, тут є 400 грамів, вона 21 у мене відсоток жирності, тому не дуже жирна. Можете додати 3 столові ложки сметани і 2 столові ложки йогурту, якщо у вас є. Робити я буду не солодку ряжанку, звичайним смаком. Робити її, вона робиться не дуже швидко, але сильно великої мороки з неї теж немає. Ось потрібна така каструлька, краще, якщо у вас є алюмінієва, але в мене алюмінієвої нема, то буде така з нержавіючої сталі. Виливаю сюди молочко і ставлю на газ. І потрібно, щоб воно закипіло. Отак довго кип'ятити його не треба. Пінка піднялася, шапочки, ви побачили, що по бокам булькає. І потім передвигаєте на манесенький вогонь, зовсім, зовсім мінімальний, наскільки можливо. І 2 годиночки добрі, а то й 2,5, просто щоб томилось. Тому зараз виливаю молочко і ставлю на газ. Сметанку поки теж виставила з холодильника, поки буде томитись наше молочко, то нам сметанка нагріється до кімнатної температури. А зараз просто виливаємо добренько так, змішуємо молочко і виливаємо його у каструльку. Ось так. Можна зробити з магазинного молока. Теж виходить, а тільки треба слідкувати, щоб і купувати, щоб була така гарної жирності. Там 3,2, 3,5, отак. І зараз потрібно, щоб закипіло. Помішувати не треба, ви самі побачите, як закипає, і просто переставляємо на малесенький газ. Що хочу сказати щодо сметани. Сметану краще, звичайно, якщо домашнє, але якщо нема домашньої, це не критично. Робимо з того, що в нас є, і повірте, буде дуже-дуже-дуже смачно.
Сметанку поставили, щоб вона нагрілася до кімнатної температури. Лука такої гарної смачної ряжанки. Знаєте, це добре таке пряжене молочко. Для того, щоб отримати нам оце саме таке добре пряжене молочко, його потрібно дуже довго томити. Є люди у йогуртниці готують або в мультиварках. Одним подобається, іншим ні, тому що по-різному воно буває. А ще за краще це поставити в духовку. Поставити в духовку, розігріти десь на 180 градусів, духовку і поставити, і потім її там поставити на самий-самий-самий-самий мінімум, яка тільки є мінімум в вашій духовці, і протримати там пару годинок там. Але повірте, ефект той же самий, такий самісінький, як в духовці, такий і зверху на газовій плиті або на електричній плиті на мінімальному нагріві. І пряжене молочко за цей час, воно кірочку нам дасть таку гарну плівочку, смачненьку рожеву. І молоко обов'язково воно впариться, його стане менше, і воно змінить колір, воно стане такого приємного рожевого такого кольору. От, і воно буде трішечки густіше. Аромат буде не такий неперевершений, хто знає, що таке пряжене молоко, хто його любить, той мене зрозуміє. Це дуже смачно, дуже гарно і це дуже-дуже-дуже корисно. І корисніше, ніж свіже молоко, знову ж таки, по тій причині, що свіже молоко не кожен може пити, а ряжанку можуть пити всі. Ось так. Ось так піднімається вже по бокам. Бачите, вже починає булькати. Ось тут булечки такі. Це вже воно от-от-от. Біля стінок воно вже ось-ось-ось-ось-ось закипить. Тут потрібно нам не прогаяти цей момент, вловити, щоб не збігло молочко. Я вже приготувала другу горілку. Вона зовсім, зовсім, зовсім такий манюсінький, манюсінький вогонь зробила. І зараз, як тільки тут почне підніматися пінка, я вимикаю і переставляю на малесенький вогонь на 2 годинки поки що, а потім побачу, може залишу і на 2,5, щоб було. Подивлюся по кольору молочка і по пінки. Накривати повністю каструльку, коли ми поставимо на малесенький вогонь, не можна, тому що треба, щоб зайва водичка із цього молока випаровувалася. Тому залишимо трішечки відкритою. Ось так закипає і вже піднімається. Може, хто це робив вперше, не знає. Для знатоків я нічого не кажу, а ось дивіться, бачите, молочко почало підніматися. Це для тих, хто готує вперше. Ось так воно піднімається і все. Ось так, ось така. І тепер я вимикаю. Все, воно вже більше не підніметься. От, я її трішечки опустю отак.
Хто хоче ряженку, хто любить солонувату, можна трішечки досолити молочко. Це таке на любителя. Хто любить солодке, може досолодити, трішечки, трішечки підсолодити. Це на ваш смак, на ваш розсуд. Хто любить, може спеції якісь додати. Це таке. Ось бачите, як кипить. Уже вимкнутий, я вимкнула газ, а горілка ще гаряча, і тому воно це. І ось тепер я передвигаю на манесенький огонь. Ось так ставлю його тут. Накриваю кришечкою ось так. От, і декілька хвилин поспостерігаю за ним і піду займатися своїми справами. Воно вже, бачите, воно вже не кипить, ледве-ледве побулькує. І все, оце так і потрібно. І залишу отак його, і хай воно собі томиться, 2 годинки засічу. Час який? Ось так 1,5 годинки кипить молочко. Воно нас зовсім, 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 зовсім там, дивіться, я можу показати, єлі-єлі такий вогник. А ось таке воно вже поміняло свій колір. Камера не передає, але воно таке рожевого кольору. І ось тепер можна отак і залишити піночку. Ось. Це вже воно готується 1,5 годинки. Можна отак і залишити, а можна її, оцю піночку, здвинути набік ось так і залишити. От. І далі, щоб воно продовжувало томитися, як моя бабуня казала, впрівати. Далі ми плівочку, ту шкірочку здвинули, а ось тут тепер на вільному місці буде робитися нова шкірочка. Тому що у ряжанки і ряжанка смачна, а саме смачніше саме оця шкірочка, оця піночка. От, уже кольору зовсім такого, воно і густіше стає, і шкірочка така смачненька. Так що ще годинку буде воно кипіти. А потім я його виключу, щоб воно там до такої приємно теплої, такої до приємно теплого стану охололо, а потім будемо далі робити. Так, ось 2,5 годинки молочко отак впрівало. Бачите, воно отак ледве-ледве-ледве-ледве воно не кипіло, але я першу пінку віддвинула. Ось, а друга, зробилася ще друга світло-рожева. І ось тепер я виключаю. Молочко гарно кипіло, його залишилось, мабуть, так 2 літри. Добре википіло, тому що воно було приоткрита кришечка. От, і воно випаровувалось. І тепер я його так залишу в такому стані, щоб охололо до просто теплого, приємного стану. І все. А потім будемо додавати сметанку.
Так, ось молочко наше вже схололо. Кольору, ви бачите, якого воно? Кремового. Отака ось шкуриночка смачненька. І ось я її, а аромат який стоїть. І я цю шкірочку зараз заберу. Обережно, щоб її не порвати. Вона нам ще згодиться. Ось так. Ох, яка вона ароматна, який тут аромат стоїть. Той, хто готував, знає, який смак і аромат оцього пряженого молочка. Воно таке густеньке стало і такого, бачите, кремового кольору, не білого, а кремового. Я приготувала баночки, помила. Нам зайва волога не потрібна, треба, щоб вона стекла, щоб вони були сухенькі. Обов'язково треба слідкувати, щоб молочко не пригоріло, тому що як пригорить, воно буде дуже гірке і несмачне. Ось так. Тепер я беру сметану і просто обережненько виливаю сюди. Тут, знаєте, жирність сметани, він відіграє роль і не дуже. Просто якщо у вас сметанка жирніша, її треба менше. Якщо у вас сметанка така не дуже жирна, ось у мене 21, не 25% жирності, а 21. Тому я трішечки більше кладу. Положила весь пакетик. І ще скуштуйте, щоб вона була не кисла сметана. Тому що буває така смачна, буває кисла. Ось дивіться, тепер добре треба її розмішати. Добре, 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 щоб не було зовсім ніяких грудочок. Щоб сметана вся розійшлася. Якщо ви покладете у сильно гарячу, вона зробиться крупинками. Якщо в таку тепле молочко, просто в тепле, вона просто розійдеться гарненько і крупинок не буде. Краще це робити шумовочкою або ось таким, як у мене із дирочками, воно проціжується отак, і крупинки, ось так, деякі крупинки є, я потрясла, і крупиночка просипались туди. От і все. Крупинок немає, і тепер я буду заливати у баночки. Чистенька баночка і наливаю.
Трішечки не повні, ось так. І виставляти буду, простелю рушничок, щоб не на голий стіл, тому що нам потрібно буде їх замотати в рушнички, щоб їм було тепло. Так, ось скільки в мене вийшло. Дивіться, півлітрова, 800 грамова і літрова. Тепер що робимо далі? Я беру оцю піночку гарненьку, піночку-шкуриночку, і викладаю наверх. Ділю на частинки її. Ось так. І викладаю, отак гарно розкладаю її наверх. Отак розріжу і викладаю наверх. Так, ось я поналивала. Скільки вийшло зверху шкірочка така, бачите, гарненька. Накриваю кришечками, але не герметично, а ось так. От просто накриваю. І треба буде замотати, закутати, щоб було теплесенько. І залишаємо до ранку. Зараз 9 година вечора. І десь до 9 години вона буде стояти. Довше не треба, тому що вона буде перекисати. Скуштуємо, спробуємо і поставимо тоді в холодильник. На сьогодні все. Доброго раночку. Ряженка стояла наша цілу ніч. І ось тепер нам потрібно її, вона була закутана у тепленький рушничок махровий. Конструкцію і дивимося, що в нас вийшло. Дивіться. Гляньте. Хіба це не смакота? Гляньте, шкірочка зверху така, як ми й хотіли. Візьмемо, подивимося другу. Те саме, дивіться. І тут тепер, гляньте, можна залишити так, а можна розмішати, щоб було однорідно. Ну, однорідно краще пити. Щоб вона була така однорідна, дивіться, як сметанка. А можна шматочками їсти, хто як любить. Ну, у всякому разі, дивіться, які. Потрібно її, гляньте, зараз закрити і поставити в холодильник, тому що, щоб вона не була кислою. <clears throat> Ось тепер дивіться, я візьму з цієї і насипаю у скляночку.
Ось так, дивіться. На сніданочок, чи на полудень, чи на підвечірок. Скляночка такої домашньої ряжаночки із якимось смачненьким печивом. Дивіться. Зараз спробую. Угу. Такий ніжний-ніжний смак. Без кислинки навіть. І що мене цікаво, що цукор не додається, а от коли вона постоїть, вона робиться така із таким якимось солодким присмаком уже потім, після смаком, коли вже його з'їм, скуштував, а потім такий якийсь ніжно-ніжно-ніжно-солодкий присмак такий залишається в роті. Дивіться, це, я вважаю, що це смакота. Можна готувати. Так що готуйте, хай вам буде смачно, і хай вже кінець кінцем буде мир в Україні і перемога. Божої благословення вам кожному з вас і Божої охорони. А з вами була, як завжди, я, Любов.